Вітаю! Ви дивитесь 12 канал. В ефірі новини про найактуальніше в Україні та світі, випуски яких ви також можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». У студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Бійці викололи очі двом муромцям. ЗСУ подарували гелікоптер, який забрали в олігарха. Шахрай скористався фотографіями військового авто. У селі на Волині потруїли собак. На Куп'янському напрямку бійці повітряної розвідки штурмової бригади «Сталевий кордон» за день вполювали два ворожих комплекси відеоспостереження, які називають «муромцями». Розлетілися на друзки і більше не зможуть піддивлятися за нашими бійцями, коментують прикордонники. Військовослужбовці «Сталевого кордону» тільки протягом серпня-вересня виявили та знищили 7 таких установок. Російські окупаційні війська сьогодні вдень обстріляли Очаків Миколаївської області. Пошкоджені будинки та автомобілі місцевих мешканців. Рятувальники ліквідували пожежу на відкритій території площею 500 квадратних метрів та запобігли поширенню полум'я на приватні будинки. На щастя, унаслідок російських обстрілів постраждалих немає. СБУ знайшла на Дніпропетровщині та в Херсоні схованки зі зброєю окупантів. Серед знайденого снаряди до реактивних систем залпового вогню «Град» і гранатомети виробництва РФ, а також російські протипіхотні міни, які заборонені міжнародним правом, та інше. У Херсоні схрон облаштували на території закинутого приватного підприємства, на Дніпропетровщині в одному із приватних будинків місцевого селища. Українським військовим передано гелікоптер олігарха-втікача. Заарештований гелікоптер екс-нардепа та акціонера банку «Банк фінанси та кредит» Костянтина Жеваго, а мова саме про нього, тепер буде виконувати завдання в одній з бойових частин ЗСУ. Верховна Рада схвалила вето президента Володимира Зеленського та прийняла виправлений закон про відновлення є-декларування. Це означає, що декларації відкриють одразу, а не через рік. У реєстрі не буде декларацій військових та людей, що перебувають на тимчасово окупованих територіях. Зате відкритими стануть декларації працівників територіальних центрів укомплектування, військово-лікарських комісій та тих, хто займається тиловими закупівлями. Російські загарбники ведуть розвідку українських енергетичних об'єктів задля подальших ударів. Представник головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов запевнив, Україна, сили оборони, посилено готується до такого сценарію. І щодо теми енергетики. Експерти прогнозують важку зиму і кажуть, висока ймовірність, що Росія і далі намагатиметься залишити українців без світла та тепла. Волинські енергетики тим часом формують графіки, тому відключення електроенергії цього опалювального сезону цілком реальні. Чого чекають та як готуються до зими, ми розпитали у звичайних мешканців Луцька та експертів.
Спершу, да, були якісь тривоги, а потім пристосувались до всього. Свічки, акумулятори <laughs> і все добре. У нас твердопаливний котел, то дрова, це брикет і все так лучше.
Не боюся тому, що мені страшно, розумієте? А боюся, в мене в холодильнику продуктів дуже багато, я запасся на зиму, думаю, буду жити нормально. А так боюся.
З досвіду люди знають, що зима буде непростою. Восени та взимку 2022-2023 року Росія випустила понад 850 ракет та ще сотні безпілотників по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Шкоду від цих обстрілів оцінено в 11 мільярдів доларів. За весну і літо інфраструктуру поновили, але не всю. Щоб повернути потужності в довоєнний стан, потрібні дороговартісні капітальні ремонти і більше часу, аніж від весни до нової зими.
Росіяни знали, по чому б'ють, тому що це якби, ну, ти фактично, коли руйнуєш дорогу, певно, так? Тобто в даному випадку це мова не про саму лінію електропередач, да, проводи, а ну, складову цих ЛЕП, да, підстанції, яка не дає можливість потім в повній мірі забезпечити споживачів електроенергією.
Саме тому закликають готуватися до суворої зими. Крім того, що українська енергетична система частково зношена, через що можуть бути проблеми із транспортуванням електроенергії, Росія продовжить бити по критичній інфраструктурі.
Ми можемо стикнутися з тим, що будуть розроблені графіки, які будуть передбачати відключення от там 8, 10 годин, 12 годин без електроенергії. Це цілком реально.
Не тільки експерти думають про прихід зими. Волиняни, яких ми питали про їхню особисту підготовку, здебільшого запевняли. Морально уже підготувалися, хоча передбачають, буде важко.
Ти ж генератор в хаті не поставиш в квартирі.
Олександр працює у швидкій допомозі. Каже, відключення електроенергії створювали суттєві проблеми.
І дуже тяжко на роботі ходити по темним під'їздам, особливо по дев'ятиповерховим будинкам, коли ліфти не працюють, а треба хворих зносити. Це надзвичайно тяжко і неприємно.
У нас на світлі і вода, і опалення, і все. І без світла ніяк. Бажано, щоб не відключали, дуже б хотілося цього. Або якісь маленькі періоди, щоб можна було якось ще тепло трималося в хаті.
Те, що відключення будуть, певнить й інший експерт – очільник кафедри електричної інженерії Луцького НТУ Юрій Грицюк. Він інтенсивно навчає студентів, як використовувати електрику та відновлювати її.
Цілі ті самі, звичайно, що руйнувати енергетичну інфраструктуру для того, щоб створити, ну, скажімо, такі дуже неприємні умови існування. От, і все.
До можливих відключень сам електроінженер підготувався ще минулоріч, як мешканець приватного будинку. Каже, в критичній ситуації матиме світло й гарячу воду.
Твердопаливний котел було встановлено як резерв взагалі От, якщо на тривалий час взимку не будуть відключення. І бензиновий електричний генератор, а також стабілізатор напруги.
Для мешканців багатоквартирних будинків теж є вихід, але дорогий.
Потрібен потужний генератор, дуже потужний. Потрібно встановлювати доволі потужну електростанцію, але це треба виносити назовні, от, окремо будувати якесь не окреме приміщення, навіс для експлуатації цього генератора.
Якщо потужного генератора немає, для того, щоб мати електроенергію в квартирі, можна використати акумуляторні батареї чи інвертори. Часто ці пристрої майструють з блоків безперебійного живлення. Але якщо ви не електрик, краще придбати новий, а ще мати на увазі, який прилад скільки їсть.
Споживають багато кондиціонери, пральні машини, індукційні плити або електричні плити, різноманітні нагрівальні пристрої для обігріву приміщень електричні.
Крім спеціальних пристроїв, насамперед людям радять забезпечити основні потреби – можливість працювати, комфортно спати, готувати їжу, мати питну та технічну воду, а ще тепло. Мова про те, щоб мати в запасі ліхтарі, свічки, лампочки, сірники, батарейки. Особливо будуть в нагоді павербанк чи мобільна зарядна станція. Із цим завданням, кажуть лучани, вже впоралися.
Купили генератори, купили фонарики, купили свічки. Все в нас є, все хорошо.
Будемо робити те, що і торік, закуплювати якісь такі енергоблоки, якісь, напевно, чи що, аби вижити.
Налаштовуємо себе самі, що маємо це пережити. Знаємо, що зима буде важка, і ми маємо її пережити, розумієте? І надіємося, що наші хлопці, мій син на війні, там в пеклі, як говориться, і надіюся, що він прийде з перемогою.
Марія Вавренюк, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Польща має намір скоротити фінансову допомогу українським біженцям, яким надала притулок після початку повномасштабного вторгнення Росії, повідомив речник уряду Пьотр Мюллер. Підтримка біженців, за якою збираються скасувати вимоги щодо проживання та надання дозволу на роботу, а також вільний доступ до шкіл, лікування та пільг на сім'ю, не буде продовжена і вже наступного року. За даними уряду, Польща витратила близько півмільярда доларів на допомогу українським сім'ям, які виїхали до Польщі, щоб уникнути війни. І до місцевих тем. Дали тваринам отрути, бо поїли курочок. У селі Сьомаки Луцької громади собак отруїли ядом, призначеним для щурів. Відомо, що він провокує тяжкі муки. У комунальному підприємстві «Ласка», яке опікується бездомними тваринами, розповідають, у Сьомаки їх викликали на початку тижня зі скаргою на появу трьох нових собак. Коли ловці приїхали у вівторок, щоб приспати і стерилізувати тварин, виявили, собаки поводяться як хворі. Взялися розпитувати людей і знайшли ту, яка отруїла.
Нащо ви травили собак вчора?
Того, що біда в селі. А що нам робити з курми, скажіть? Що їх закрити і тримати всю життя? Як по-вашому?
І що, а що ви, який ви яд давали їм?
Який я, то той, що щурам.
Да.
Я давала, да.
Щурачий, да? Ви знаєте, як потім собака буде мучитись?
А от йому нічого не робиться, як бачите. Бігає.
Ні, то їй зразу не робиться. Вже, бачите, одна бігає, а двох вже нема.
Вони напились по сусідству, миска води були, напились, її холєра не бере.
Да.
Директорка комунального підприємства «Ласка» Оксана Богданюк цим фактом обурена. Каже, люди свідомо прирекли цих тварин на муки.
Так безпосередньо, як ніби про звичайну подію, жінка розповідає про те, що вона труїла собак. Як на мене, це кричущі випадки. Ми намагаємося рухатися в Європу, намагаємося реалізовувати в себе права і свободи і якісь європейські цінності, але ведемо себе як люди первісного суспільства.
Про знущання над собаками повідомили поліцію. За негуманне поводження з тваринами жінці загрожує кримінальна відповідальність. Невідомий шахрай наживається на допомозі війську. Він оголосив про збір допомоги нібито на ту ж ціль, на яку збирає волонтер з Іванич. Для цього поширює у соцмережах реквізити своєї картки і закликає людей донатити. Насправді він скористався інформацією активіста Івана Мазурка, який збирає гроші на ремонт пікапа 14-ї бригади з Волині. Колишній військовий пригнав з передової машину, яку розстріляли росіяни, щоб її відновити.
Це все вже замінено, дякуючи одній людині. Проблема ще є з підвіскою ззаді. Вирвало ресору, ресора вже є. Завтра ще дозамовимо там деякі деталі, і це все буде зібрано. Першим ділом потрібно нам завести двигун і зробити підвіску. Коли це все зробиться, далі почнемо до кузовних робіт. І проїхати назад
Потрібні чималі гроші, тому чоловік оголосив збір. Для переказу дав реквізити власної картки.
того, щоб ми роботи. Тому прошу всіх небайдужих українців донатити.
І дуже здивувався, коли дізнався, що хтось ще збирає гроші у людей, користуючись фотографією цієї автівки.
Скидають мені ссылку на Facebook, на чудака, який збирає на цю машину гроші на свою карту, на ремонт. І він вже навіть назбирав і закрив збір. І типа збираємо далі на наступну. Ну, я вам зараз все скину, то не ведіться, це шахрай. Автомобіль робиться в нас, в Іваничах. От, скоро він буде зроблений.
Організатор збору грошей на ремонт авто для ЗСУ наголошує, справжній збір триває лише на картку Івана Мазурка, яку ви зараз бачите на своїх екранах. На жодні інші рахунки не донатьте. Фарби, пенали, зошити та інше корисне для навчання і саморозвитку отримали школярі у Луцьку. Вручали гостинці дітям-переселенцям, а також тим, у кого є загиблі родичі військовослужбовці, аби хоч трішки підтримати у скрутний час.
Ми вирішили, що окрім родин ВПО є потреба допомогти і родинам військовослужбовців, родинам Чиї чоловіки, чиї мами дітей захищають нашу державу, чиї батьки, татусі, мами віддали своє життя за захист нашої держави.
Закупили гарні і якісні 350 наборів канцтоварів за кошти міжнародної онлайн-платформи Global Giving. Загалом волонтери назбирали для цього 240 тисяч гривень. Це гроші благодійників з усього світу, які донатять на освітні та медичні потреби.
Але канцтовари, вони завжди потрібні. І на протязі навчання зошити мають можливість списуватися, ручки так само закінчуються, фарби чи там фломастери, воно знадобиться.
Фонд благополуччя дітей працює в Україні з 1998 року. І з початком повномасштабної війни він почав допомагати, окрім онкохворих дітей, і родинам постраждалих від війни. Про проблему цькування поміж людьми створили спектакль. Учасники інклюзивного табору показали лучанам особливу форум-виставу. Професійні актори, звичайні люди та ті, хто мають інвалідність, з'ясували, що насилля, булінг у житті переживав кожен, тож вирішили винести цю біду на імпровізовану сцену. Як це їм вдалося, спостерігала наша знімальна група.
Що ви кажете? Вона дурна? Так, дурна. Хоча я так не думаю. Але ви ж розумієте, чому я так кажу?
Що зі мною не те? Так називається інклюзивна форум-вистава, яку презентували у Луцьку. На імпровізованій сцені люди розповіли й показали, як переживали цькування або, як тепер це називають, булінг.
Булінг як проблема нашого суспільства, вона виникає незалежно від того, чи це благополучні діти, чи це діти з якихось соціально вразливих груп, чи це молоді люди, чи це взагалі дорослі люди, яких цькують на роботі.
Вистава про насилля народилася несподівано, коли учасники інклюзивного табору з'ясували, що булінг в різних ситуаціях пережив кожен.
Це підсумок роботи мистецького інклюзивного табору, який протягом тижня відбувався в Луцьку, на який приїхали учасники з Рівного, з Києва, також учасники з Луцька, і вони спільно працювали в різних театральних техніках, вони спільно обговорювали теми, які їм близькі, які їх турбують, і вони зі своїх власних історій змогли створити виставу, яку сьогодні ми презентуємо.
Учасниками вистави були як звичайні люди, професійні актори, так і люди з інвалідністю, адже проблема насилля одного над іншим є спільною проблемою. Найнесподіваніше у цій події – участь глядачів.
І залучати звичайних глядачів до вирішення цих проблем через інтервенції. Тобто глядачі можуть виходити Залучатись до вистави і пропонувати, заміняти когось із акторів і пропонувати рішення. І таким чином відбувається форум спілкування з людьми, люди діляться своїм досвідом, і ми шукаємо, як вирішувати ці соціальні проблеми.
Тобто тут така колаборація, де поєдналися люди, які знають про театр багато і вміють, а разом з тим і ті, хто хоче дізнатися, і це для них був перший досвід.
Актори обіграли тему цькування людини людиною в звичайній ситуації і в обставинах, коли нападають на людину з інвалідністю. Долучилися до вистави дівчата, які навчаються на корекційних психопедагогів та вже другий рік поспіль волонтерять. Кажуть, дуже важливе русло, аби розвиватися у своїй спеціальності та піднімати в суспільстві таку актуальну тему.
Це досить важливо, бо такі вистави піднімають важливі питання, які, наприклад, звичайної вистави буде донесено не так, як це можна зробити в цьому вигляді.
Я вважаю, що це варто показувати в будь-якому місці, адже інклюзія – це таке питання, яке тільки розкривається в нас в країні, і такі вистави вони можуть чітко показати, що це таке, в яке русло потрібно рухатися.
Сюжет вистави створювали на реальних історіях учасників інклюзивного табору, тому такі ситуації в житті бачив кожен з нас. Близько 20 учасників намагалися наблизити кожного з нас до проблеми, які часто замовчують в суспільстві, тому подивитися й поміркувати про наболіле зібралося чимало людей.
Мене заінтригували, сказали, що це інтрига. Ну, чекаю позитивних емоцій. Взагалі це чудово, що в нас в місті проводяться заходи такого роду. Я сама просто що запізно знала, тому якби не беру участь як глядач. Можливо, на наступний рік то обов'язково, мабуть, візьму, бо дуже хороші відгуки.
Ну, я слідкую в цілому за цим проєктом, який відбувається в цьому інклюзивному хабі. Ось був на попередньому показі вистави, так, і сьогодні теж презентують виставу. Ну, зацікавив сам формат, що це форум-театр, актуальний театр, театр, в якому спілкуються з глядачем. Я дуже тішуся, що це відбувається в місті, що ми маємо змогу в цілому працювати з хорошими фахівцями, так, в певному напрямку театру і залучати людей з певними вадами, з інвалідністю до творчості.
Учасники вистави демонстрували, у цивілізованому суспільстві люди мають бути бережними одне до одного, особливо ж до людей з інвалідністю, які відчувають булінг набагато частіше, аніж інші.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Більше новин традиційно на нашому YouTube-каналі «Новини 12», який доступний для вас у будь-який зручний час. Більше ж інформації у нашому ефірі вже згодом, тож залишайтеся із 12-м і до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі!